Всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі з вивчення німецької мови. Сьогодні поговоримо про способи вивчення слів. Такий спосіб вивчає, наприклад, такий спосіб застосовує моя мама для вивчення нових слів. Вона в мене вивчає німецьку мову онлайн в Sprachschule. І от вона на стінку повісила собі, тут я бачу дієслова, їхнє відмінювання, їхні роздільні частки, нероздільні, акузатив, датив. Тут можна, наприклад, подивитися препозиціони, тобто які прийменники нейтральні можна побачити посередині, он виключно акузатив і датив он підписані. Такий спосіб діє, коли ти навчаєшся, тобі треба підглянути, але я б в такому способі трошки б заплуталася. <laughs> Але знову ж, це не мої конспекти, це її, вона так собі зробила, а вона підглянула такий спосіб у інших учнів. Вона сказала, чи індійка, з якою вона навчається, так робить. У неї вся стіна, сказала, обліплена такими папірцями, де вона там все собі записує. Я використовую інший спосіб. Це у мене новий спосіб. Я знайшла картонку, потім взяла клеючі слова, наклейки такі. Так. Особливо для мене дуже важливо, я як візуал, то для мене важливо, щоб все було яскраве. Тому я вибрала такі яскраві кольори: жовтий, зелений, синій, у мене ще рожевий є. І от gestalten, наприклад, плюс акузатив. Тобто це дієслово використовується з акузативом. Далі я написала, наприклад, переклад. Проєктувати, оформляти, створювати. Як можна вивчати таким способом? Ці слово, наприклад, вже вивчила, я його зняла, його вже нема. Потім нову наклейку зробила з новими словами. І так можна довго тримати на картонці ці слова до тих пір, поки ви їх не вивчите. А потім можна їх знімати і міняти на інші. Ще спосіб, наприклад, от взяли ці слова, це німецькі слова. От я їх забрала, перемішала. І далі вибрала, наприклад, führen, zu плюс датив. Це означає, мені треба знайти слово українське, яке йому буде відповідати. Ну, я знаю, що це буде привести до чогось. Führen zu. Ну, я пам'ятаю, що, наприклад, привести до наслідків. Ось. Шукаємо наслідок, ефект, вплив.
І от шукаю, шукаю, і знайшла. Die Auswirkung, или Wirkung, die Auswirkung. І я написала, якщо це іменник, то це одразу артикль пишу die, тобто жіночий рід. І далі закінчення «en», якщо множина. Тобто таким чином вивчаємо іменники. Ну, таким способом я не так давно почала навчатися вивчати слова, тому що пішли у мене більш складні слова, дієслова. Я почала розбирати різні статті на німецькій мові, і мені просто за телефоном через флеш додатки якось важко вивчати. Тому я почала вивчати таким чином, щоб воно весь час могло бути перед очима. А так як воно яскраве на картонці, воно весь час увагу вашу звертає. Я так робила з іншими мовами, коли не могла якісь слова довго вивчити, не виходить і все, от вилітає з голови якесь слово. Скільки б раз його не записувала, скільки раз би його не повторювала, але ніяк вивчити не могла. Тоді я його просто почала повсюди писати собі на зошитах, в конспектах, щоб він постійно попадався на очі. І таким чином такі слова вчаться краще, ніж звичайним способом. Ну от, beeinflussen, beeinflussen, beeinflussen плюс акузатив. Я його ніби б швидко вивчила. Але я весь час хотіла якийсь прийменник, тому що beeinflussen це буде впливати. Але цікаво інше, що воно ніяк не застосовується з ніяким прийменником. Воно використовується саме по собі. Тобто beeinflusst і далі що саме? І в акузатив ставити щось там, яке слово. Впливає beeinflusst die Gesundheit. Впливає на здоров'я, наприклад. Але так хочеться вставити цей прийменник, впливає на щось. Але в цьому випадку тут прийменники ніякі не застосовуються. Є такі складні слова, але vermeiden теж ніяк не могла вивчити. Краще всього слова мені вивчаються ті, які я чую в фільмах, в передачах або в повсякденному житті.
І от чим частіше те чи інше слово ви чуєте, тим краще воно запам'ятовується. Але є слова, які необхідні, але вони чомусь в фільмах чи в передачах не часто вживаються, а по життю потрібні. І впливати потрібні, і наслідки, і уникати, і проєктувати. Все це потрібно, ну, на мою точку зору. Але в житті не так часто чомусь використовуєш. От beeinflussen, я його запам'ятала десь з третього разу, коли пішла до лікаря і сказала, що ця біль впливає на якусь там beeinflusst Schulter, на плече, і віддає в плече, і потім плече болить. З лікарем, коли я говорила, спілкувалася, і тоді лише цей beeinflussen я змогла вивчити. Взагалі це слово можна вже звідси знімати, наприклад. Ну і наступне слово. Але я так застосовую такий спосіб, коли є якісь такі слова, які мені важко запам'ятати. Ну, важко і все. Прості слова, я з ними не так морочусь. З простими словами просто записав десь в зошиті, пару раз повторив, ти їх уже пам'ятаєш. І я їх не намагаюся от спеціально якось пам'ятати. Наприклад, das Erbe – це буде спадщина. Воно взагалі-то не А1, не А2, воно навіть до С1 ніби чи Б2 відноситься це слово. Але воно таке було легке, я його запам'ятала з першого разу. А є слова, ніби для рівня А1 чи А2, а це пам'ятати ти їх ніяк не можеш. І от для таких ми використовуємо такий спосіб. Ну, не ми, а я застосовую. Як ви вивчаєте, це вже ваші варіанти. Чому такий спосіб мені більш подобається, я вже сказала. Тому що краще увагу вашу. Опаля, побачив синє, жовте, зелене, яскраве таке. І одразу хочеш на це подивитися, що ж там таке яскраве, що там написано. Тоді, а, це ж німецька, це ж ті німецькі слова, які вивчити ніяк не можу. І тому можна за день не один раз, як в телефоні ти дивишся, а разів 10 подивитися. В телефоні разів 10 ти там не будеш флеші грати з словами, типу, які запам'ятовую. Ні-ні-ні. Принаймні у мене так. А так краще. І цікаво, що мені цей спосіб подобається більше тим, що якщо мені слово вивчила вже, хоп-хоп, зняла і викинула, і нову наклейку зробила.
Можливо, комусь цей спосіб підійде, як і мені, але, звичайно, краще такі слова ще не просто дивитися і так запам'ятовувати, а ще й використовувати в повсякденному житті. Якщо ви їх закріпите ще в повсякденному житті, будете вживати з німцями, в спілкуванні з німцями, то тоді воно закріпиться і дасть більшого результату. Ну, єдине, що мені не подобається тут, що воно погано клеїться. Бо воно дуже таке вузьке, потрібно було клеючу ленточку, наліпки якісь більш широкими і більш зручними знайти. Це ж занадто-занадто коротко, і тому вони дуже часто так відриваються, відліпаються. Але щось на подібне можна знайти і приклеювати, вивчати, знімати і нові так вчити. За звичайними картками, як рекомендують, просто карточки такі пишете. Мені не дуже підходить, бо я розгублю їх всіх. <laughs> Такий варіант мені більше підходить, тому що, ну, приклеїлося і не загубиться. Я їх багато не створюю. Спочатку десь 8-10, поки ці не вивчу, інші не ліплю. Спочатку ці треба завчити, коли вже їх завчила, знімаю і нові додаю. Ну, знову ж таки, цей спосіб я застосовую лише для тих слів, які мені просто важко запам'ятати. Ті слова, які мені просто запам'ятовувати, або вони не такі важкі для мене, тобто ти розумієш, що з часом я їх запам'ятаю швидше, то я їх, звичайно, сюди додавати не буду. Тоді я їх просто записую собі, наприклад, до щоденника. У мене тут є щоденник, де я тут пишу слова, наприклад, тут überhaupt nicht, зовсім ні. Виділяю, пишу. І знову ж таки, мене спитають, а чому ці слова ви не хочете в щоденник сюди записати? Тому що щоденник я не так часто буду відкривати. Я його відкрила один раз у день. Все. Бо частіше всього я забуду, де він у мене знаходиться, на якій поличці я його загубила. <laughs> Або взагалі просто забула. А такі яскраві наліпки, хоч не хочеш, привернуть мою увагу. І за день я їх перегляну не один раз, разів 5-6, а то і 10 разів. От, якщо воно було корисно для когось, буду цьому лише рада. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!